Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата. Прослухайте, будь ласка, віршик та скажіть, про кого йде мова. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся. Старший брат, сестра і я. Ось така у нас сім'я. Так, малята, це віршик про родину, про сім'ю. Це найдорожче, що є в людини. Усі мають свою родину. Ластівка не може жити однією родиною з горобчиком. І ведмідь, і вовк не пристануть до чужої зграї. Усі вони мають свою родину. У кожної дитини є своя родина. Наша родина – це мама і тато. Перших днів життя людини поруч з нею її батьки. Вони вчать її ходити, говорити, одягатися та взуватися. Батьки дуже радіють кожному успіху своєї дитини і сумують, коли в дитини щось не виходить. У родинах українців з давних часів існує звичай шанувати старших членів родини. Це бабуся та дідусь. Вони дуже добрі, мудрі, вони завжди готові прийти на допомогу та мають багатий життєвий досвід. Любіть та цінуйте свою родину. Пам'ятайте, що це найголовніше у всьому світі. До нових зустрічей, дітки!